Меморіал пам'яті полеглим героям в одному з парків Дніпра нагадує, якою ціною Україна виборює незалежність. На банерах розмістили світлини загиблих героїв. Біля кожної фотографії QR-код, завдяки якому можна прочитати історію бійця. Родичі та друзі загиблих приходять на алею, аби згадати рідних та віддати їм шану. Разом з тим вони вважають, алея захована від пересічних громадян. Багато людей її просто не побачать. Докладніше від Halyna Fedorchenko.
45 банерів, з яких дивляться усміхнені обличчя. Тепер їх можна побачити лише на фотографіях.
Це для того, щоб наші діти, внуки, правнуки, другі люди, кого, ну, в кого хто не служить, ну, по разним всяким, щоб вони знали, пам'ятали і бачили наших захисників погибших, хто захищав нашу Україну.
Проте, чи звернуть увагу на цей меморіал дніпровці – під питанням. Адже інсталяцію розмістили не на центральній алеї парку. І родичі загиблих не розуміють, чому у Дніпрі, на відміну від інших міст, такі пам'ятки встановлюють подалі від багатолюдних місць.
Всі ці алеї пам'яті, всі ці фотографії, вони всі знаходяться в якихось локальних таких зонах, а в інших містах, наприклад, ти можеш їхати по центру, ти можеш їхати, ну, ти їдеш, ти йдеш, ти кругом бачиш білборди, ти бачиш, в Запоріжжя поїдьте, та вас зустрічають герої, ти їх розглядаєш, ти дивишся на ці живі обличчя, ти розуміння. А в нас для того, щоб побачити, ну, воно все приховано. Ну, якби є, та галочку поставили, але, по суті, я сумніваюся, що сюди прийдуть багато людей віддати шану чи просто побачити.
І попри те, що даний меморіал розташували в парку у самісінькому центрі міста, він все ж прихований, вважають і військові, і родичі загиблих.
Я от зараз розмовляв з багатьма військовослужбовцями, які теж були з бригади, тут представники, і з батьками загиблих. Все-таки бажано було, воно хоч і в центрі, але бажано от, тут по алеї розставити. Тому що, щоб сюди, це треба ще бажання, треба зайти подивитись на фото, прочитати, познайомитись з загиблими героями. А треба так, щоб вздовж алеї, де тут люди ходять за день тисячами, щоб вони в очах у них були кожен день.
Більше того, знайшлися в місті і такі, які вважають інсталяцію парку зайвою. Дехто з дніпрян залишав відгуки у соцмережах, що алея пам'яті має бути на цвинтарі. На щастя, у міськраді на такі пропозиції не пристали.
Задум якраз такий, щоб пам'ять про цих героїв жила, і для того, щоб кожен пересічний громадянин міг побачити, прочитати, ознайомитись з його історією, як мінімум підійти, відсканувати QR-код, прочитати, дізнатись більше, брати приклад і передавати ці історії своїм нащадкам.
Зберегти пам'ять про подвиг наших воїнів – завдання всього суспільства, а не лише родичів загиблих. Відповідальність у цьому питанні демонструють громади деяких мікрорайонів Дніпра. Не чекаючи вказівок зверху, вони розміщують у себе пам'ятні дошки та інсталяції для вшанування своїх земляків. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».